Сьогодні з вами поговоримо про захист від ультрафіолету. У лінзи при її виготовленні додають спеціальні У Ф-абсорбери, які поглинають ультрафіолетові промені довжиною не більше як чотириста нанометрів. Нанометр – це, до речі, одиниця виміру ультрафіолетового променю. А у нас є ще такий прилад, денситометр, який допомагає вимірювати ці е, ультрафіолетові промені і дивитися, наскільки окуляри захищають від ультрафіолету. При перевірці денситометр показує значення від трьохсот шістдесяти до чотирьохсот нанометрів. Це і є стовідсотковий захист від ультрафіолету. Якщо на табло буде менше триста шістдесят, це означає, що ваші окуляри не захищають від ультрафіолету і їх не можна носити. У нас в мережі Lucky LOOK навіть іміджеві окуляри мають захист, бачите, чотириста від ультрафіолету. Ви можете прийти до нас в магазини і перевірити свої окуляри на нашому приладі і переконатися, чи захищають вони від ультрафіолету, чи ні.